Без розкачки з першого робочого засідання, у ході якого було накреслено до виконання і частину паралельно було вирішено низку питань черги денної, під головуванням очільника відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка пройшло зібрання його виконавчого комітету. Серед іншого було розроблено, створено і затверджено десять комісій громадської організації. Ухвалено положення про конкурс «Кращий спортсмен» та «Тренер місяця», які будуть нагороджуватися брендовою іменною відзнакою регіону, дизайн якої опрацьовується. Підготовлено звернення до обласної військової адміністрації про проведення круглого столу з керівниками усіх федерацій з видів спорту, які працюють на теренах регіону, де серед іншого варто розглянути низку вимог щодо проведення спортивних змагань на його теренах в умовах військового стану, положення про які мають бути обов'язково завірені особисто головами громадських організацій, а учасники чемпіонатів і турнірів мусять пройти неодмінну диспансеризацію з отримання допуску на участь в них. Щоб навести лад у проведенні звітно-виборчих конференцій, асамблей, конгресів національних федерацій з олімпійських видів спорту, Дніпропетровське обласне відділення звернулося з ініціативним листом до Національного олімпійського комітету України, Міністерства молоді та спорту, Офісу президента з пропозицією проводити такі у рік проведення зимової олімпіади. У дві тисячі двадцять четвертому році запроваджуються, встановлюються і будуть виплачуватися одноразові винагороди атлетам регіону, які стали чемпіонами України з олімпійських видів спорту. Кандидатуру старшого тренера чоловічої збірної України з дзюдо, майстра спорту України міжнародного класу Артема Блошенка запропоновано на ротацію члена Національного олімпійського комітету України. У розділі черги денної «Різне» були розглянуті питання функціонування, стану, відомчого підпорядкування, приведення до ладу і роботи низки спортивних об'єктів та споруд, які на сьогодні неефективно використовуються і в першу чергу із-за чвар та небажання чиновників щось робити у цьому напрямку.
Сьогодні була президія Олімпійського комітету Дніпропетровської області. Проговорили дуже важливі питання, винесемо це на адміністрацію та плануємо зробити круглий стіл.
Відповідальні за стан і якість виконання накреслених планів і зобов'язань мають відзвітувати перед обласним відділенням Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області у відведенні постановою засідання терміни.